Ось 9 березня це вже скоро. Я думаю, що доведеться нам, люди добрі, боротьбу нашу продовжувати і в березні місяці. Так життя складається. Будемо боротися. А як переможемо до того часу, то тим більше святково тут, у народний спосіб, відсвяткуємо 200 років нашому великому кобзареві Тарасові Григоровичу Шевченку, так? Ось тут його портрет, ось тут наші українські рушники, і тут на цьому майдані буде справжнє народне святкування. Не там в опері, куди гарант хоче їхати і невідомо кому що вручать. Черговим борцям проти України вручати медалі українським і шевченківським іменем. А тут буде святкування, коли з'їдуться люди з усієї країни. І 9 березня за будь-яких обставин тут у нас на Майдані буде велике народне шевченківське віче, так? Співатимемо тільки пісні на слова Шевченка найкращі наші музиканти, так? Прийдуть наші найкращі декламатори, Паламаренко прийде, інші, і будемо читати нашого батька Кобзаря, так? Все найкраще, що зняли, покажемо на екрані. Михайло Іллєнко завершує прекрасний фільм про Шевченка «Толока» і інші доробки тут покажемо правдиві про нашого справжнього і найбільшого борця за Україну, яким був Шевченко. І політики нехай виходять на цю сцену 9 березня і на пам'ять, на пам'ять читають хоч трохи, але нашого головного борця за Україну Тараса Шевченка, так? Бо це ж неспроста такий протест розпочався і триває назустріч великому 200-літньому ювілею Тараса Шевченка. Ніколи такого не було. 100 років тому, 914-го, Столипін заборонив українцям збиратися у Києві і в інших містах і згадувати великого Шевченка. Заборонив. А в церквах заборонили навіть службу, яка би його згадувала. Заборонили навіть згадку про це ім'я, бо тоді це було таке, що відроджувало Україну і піднімало її з колін, забирало з того російського імперського ярма. Зараз ми в ситуації кращій. Є незалежна держава, є наш прапор синьо-жовтий, є наш гімн і є дуже багато українського вже і в теперішній Україні. Але ж ми тільки на шляху До тієї справжньої української і європейської України, де не буде оцього знущання чиновника чи бандита над простим українцем, і де буде просто повага до простої української людини. І про це ж писав Тарас Шевченко, головним чином про це. І тому неспроста Бог так підгадав, що саме у часі його 200-літнього ювілею стільки зусиль народних, стільки енергії народної, стільки серця народного тут, уже в котрий місяць на цьому Майдані і на всіх майданах по всій Україні. Тому і Тарас Григорович з нами, і нам допомагає. А ми цього тижня з вами повинні разом вирішити. Не хоче Янукович на переговори, значить, мусимо самі вирішувати всі питання заради України і заради кращого європейського, українського майбутнього. Не нашого навіть, а наших онуків і дітей. Так? Тоді приймаємо це як наказ станом на сьогодні, так? Від нашого славного європейського і українського Майдану, так? Слава Україні!